Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас друге лютого, день Стрітення Господнього. З цим святом я і вас і вітаю. Дружина Таня моя пішла на роботу, а мене залишила на господарстві. Тому я, поки світло дали, займаюсь домашнім господарством. Без, швиденько треба водичку закип'ятив два літра. Сюди в термос поставив, щоб надалі нам було. Тушимо картоплю. Мілко покришив, кинув м'яска, цибулинку. Зараз морквинку дотру, сюди вкину. Буде вже картопелька тушена трохи. О, нехай тушиться. Щоб була у нас картопелька тушена. Зараз морковки у, у пательні на, натушимо з перчиком і з, з лечом ось до. Щоб було у нас усе. О, така картошечка буде смачна. Лаврушки я сюди вже лаврового листа вкинув, перцю трохи. Зараз підсолимо. Отак. І буде страва. Світло як відключать, то буде хоч що їсти. А що робить? Треба якось триматися. Тому що складні часи. Зараз мороз на вулиці мінус двадцять три градуси показує. Та вже трохи менше і сонце піднялося. То, як кажуть, буде завтра може трохи легше, вже поменшає мороз. О, такі справи. Так що зараз морковки натру по швиденькому. Поставлю сюди. Отакого. Трошки газу добавлю. Нехай сковорідка чи пательня гріється.
Оливи налью. Так. Беремо. Ага, тут ще цибулинка у нас трохи є. От такі справи, шановні друзі. Так що ви підпишіться на мій канал обов'язково, поставте лайки, вподобайки і напишіть коментарі. У кого там яке, по скільки світла вам дають в день чи за добу. Ех, у нас мало. По дві години всього дають. А що робити? Треба якось викручуватися. Ну, це ж таке діло. Екстрені відключення. Вороги не дають нам спати, гепають воно, хочуть заморозити, а ми, ми не здаємося, що треба працювати якось, жити і допомагати Збройним силам України. Бо хто ж їм не допоможе, як не ми. Держава щось, я бачу, теж старається допомагати. Дай Бог їй здоров'я державі, нашим менеджерам, правителям, які взялися керувати державою. А ви як думаєте, гадаєте, вони добре справляються із своїми обов'язками? Опа. Пішла морковка тушитися. Мені здається, тут нас десь, напевно, трішки дурять з відключеннями електроенергії. Можливо, нас хочуть залякати або до чогось підготувати. До якихось, до якихось прийняття рішень з їхнього боку. А там хто його зна. А ви як гадаєте, пишіть коментарі мені. Мені цікава ваша думка. Чи це я такий гадаю так, чи це всі так гадають. Або нас готують до чогось, або дійсно воно так і є.
Так що ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, шановні друзі. А я буду працювати, щоб з голоду не померти. Ото такі справи. До зустрічі на моєму каналі.